Вперше в Україні Таходоктор. Залиш гроші собі, а не інспектору. Ви впевнені, що ваш тахограф справно працює? Ви бажаєте точно знати, чи є у водіїв порушення режимів роботи і відпочинку? Чи можна їх відправляти в рейс? Чи можна уникнути ускладнень і штрафів? Рішення є. Таходоктор. Таходоктор – експерт з обліку, виявлення та профілактики порушень. Ми покажемо, чи дотримується водій режимів роботи. Виявимо порушення та надамо рекомендації щодо їх уникнення. Таходоктор позбавить вас необхідності самостійно аналізувати дані. Ви отримаєте від нас повний звіт для прийняття ефективних управлінських рішень. Залиш гроші собі, а не інспектору. Звертайтеся за послугою Таходоктор за телефоном нуль шістдесят сім триста шістдесят сорок чотири тридцять два.